Усім привіт! Сьогодні готуємо гігантську індичку вагою 21 кг з сюрпризом. Цей рецепт ми з Андрієм вигадали 2 роки тому, а тепер час його удосконалити. Хто переглядав те відео, пишіть у коментарях. Дивіться далі, буде дуже смачно. Отже, від нас для вас смачнюще і яскраве відео, а від вас чекаємо лайки, коментарі та перепости. Так ви допоможете популяризувати якісний україномовний контент у цей нелегкий час. Поки ще є свіжий чабрець, скористаємось нагодою і застосуємо його в рецепті. А тепер приготуємо маринад. Вливаємо 200 мл соєвого соусу, додаємо 2 столові ложки 1 чайну ложку сухого часнику і 1 чайну ложку чорного перцю. Ретельно перемішуємо. Розпалюємо спочатку дрова в печі, а потім у казані. Обережно обшмалимо пташині тушки. Гарячу воду переливаємо в кастрюлю. Ставимо решітку на казан, кладемо індичку і поливаємо окропом, щоб натягнулася шкіра. Те ж саме повторюємо із куркою та курча.
Змащуємо найменшу тушку маринадом і поміщаємо її у середину курки. Робимо надрізи у індички. Далі маринуємо птаха середнього розміру і за допомогою Андрія поміщаємо середню тушку у найбільшу. А тепер скористаємося розкішними запасами солі з минулого, а її нам знадобиться аж 36 кілограмів. Висипаємо сіль у велику ємність, додаємо воду і перемішуємо. Беремо велике деко, присипаємо в нього сіль і рівномірно розподіляємо по листу. Кулінарні нитки кладемо на сіль. Тепер жмакаємо пергамент і замочуємо його у воді. Папір викладаємо на деко. Розмарин та чабрець нададуть дивовижного аромату нашій страві. Гігантську індичку викладаємо на шар солі та з'єднуємо ниткою ноги і крила. У складки птаха ховаємо запашний чабрець. Загортаємо в пергамент І фіксуємо товстими нитками. Тепер формуємо вологий панцир. Індичку з сюрпризом готуємо 3 години при температурі 180 градусів. Давайте перевіримо внутрішню температуру індички. Щоб вона була соковитою, нам потрібна температура 74 градуси. Тепер залишаємо м'ясо просто в соляному панцирі ще на 20 хвилин. Час його розбити. Ох, і міцний же він. Тут треба добре постаратися, щоб його зламати. Прибираємо сіль. І зрізаємо папір. Змазуємо індичку маринадом і відправляємо у піч на 1 годину при температурі 180 градусів. Індичка вийшла красива. Розрізаємо нитки.
А тепер давайте подивимося, чи приготувався наш сюрприз. А сюрприз прийшлось залишити в печі ще на 20 хвилин при температурі 145 градусів, щоб отримати золотаву, приємну і смачну скоринку. Нашу соковиту, м'ясну і ароматну страву подаємо зі свіжими зеленню та овочами і маринованим гострим перцем. А гострий кисло-солодкий соус чилі додасть м'ясу пікантності. Індичку солимо і смакуємо. Дивовижне м'ясо. Чудовий рецепт. Рекомендуємо повторити.
Добре.
Добре. Смачно.
На.
Дякую. На оцей возьму лучше.
Хочу з гірчицею. На.
Мені якусь пусту дала.
Угу. Потруси.
Хто не робота, той не їсть.
Ням-ням-ням. Тоня, де ти була така красива? В каравані.
Кіно.
На кіно ходила, уяви собі.
На яке? На пантеру.
Я думала, у нас кіно зараз нема. Є?
Угу. Застрілі, без стрілок. Ти хліб же пекла в цій пічці?
Ні, це куплений.
Ні, а в цій пічці взагалі, да? Тебе ж був хліб, так?
Пекла, пекла. Угу, гарно.
А на сьогодні все.
Ням-ням.
Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня.
Ням-ням.
До зустрічі, рідненькі!
Угу. Клас, да?